Друзі, мої щирі вітання. Це канал «Суперпозиція». Я Анастасія Гусарєва. Дякую, що ви з нами, і буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте наш канал. Як це зробити, ви знаєте. Нагадувати зайвий раз не буду, а радше представлю одразу нашого гостя. Тарас Загородній сьогодні у нас в гостях, політтехнолог, політичний аналітик. Вітаю вас, добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Почну із хорошої новини. Відбувся перший етап повернення з російського полону українських важкопоранених і поранених воїнів. Про це говорить президент України Володимир Зеленський. Чи можемо ми говорити про те, що переговірний процес дає свої результати, і чи можемо ми сподіватися, що наступна зустріч, будь то у Стамбулі чи в якомусь іншому місті, також обернеться для нас певним позитивом? І зрештою, чи чекати на зустріч Путіна і Зеленського, тому що, за словами самого Зеленського, тільки вони з Путіним можуть вирішувати питання територіальних якихось компромісів?
Ну, давайте так. Це максимум, на що готова піти Росія, вона активно маніпулює цим питанням, тому що розуміє, що для українців питання життя та здоров'я наших воїнів є життєвим і є кодом нації. А, наприклад, ті полонені російські, які у них в Україні, їм, в принципі, байдуже. Тим більше ми повинні розуміти, що умови утримання там жахливі і будь-які ці кроки є позитивними. Проблема в тому, що росіяни далі нікуди не збираються йти, знову маніпулюючи, імітуючи, що начебто йде перемовний процес, ось, говорячи, ну от ми тут щось зробили, а далі все рівно будуть бомбардувати Україну. Чи буде зустріч Путіна з Зеленським? Я думаю, що не буде, оскільки Путін не хоче ні з ким розмовляти, окрім Трампа та Сі Цзіньпіня, тому що він вважає себе рівним для свого рівня. Зеленського Зеленський його вибішує тим, що людина, яка, ну як там він вважає, теж не рівна йому. Можливо, в присутності Трампа, але чи буде Трамп це робити, це теж велике питання, і тим більше Трамп не буде зустрічатися з Путіним, поки не буде зрозуміло, що він буде якісь фінальні точки. А так Зеленський показує всім, що Путін не хоче йти на перемир'я, показуючи, що він порушує домовленості, які були досягнуті між Україною, США та ЄС стосовно 30-денного перемир'я, вимагають додаткових санкцій, додаткового тиску на Росію.
Якщо говорити про позицію Сполучених Штатів і, в принципі, Європи, вас не дивує те, що от після таких масованих ударів, які завдає Росія по Україні, гинуть люди фактично. Ми бачимо, що вони ну просто ціленаправлено б'ють по цивільним будинкам. Тобто тут навіть вже ніяк не можна виправдати, хоч і раніше не можна, але тут вже просто, я не знаю, очевидно всім у всьому світі, що вони просто вбивають ціленаправлено як можна більше людей, і немає якоїсь жорсткої реакції ні від Трампа, ні від Європи. Ну так, вони говорять про якийсь там 18-й пакет санкцій після 17-го, але чи цього достатньо?
Ну, давайте таки раніше вони не реагували на всі удари. Я пам'ятаю історію, коли влупили по Охматдиту, коли вимагали попередньої адміністрації давайте дозвіл бити по території Росії, була тиша.
Так.
Теж, знаєте, удавали, що начебто нічого не відбувається. Ну, давайте так. Нам потрібна зброя в першу чергу, а не розмови. Нехай мовчать, як хочуть, нас це повинно цікавити зброя, щоб ніхто не компостував мозок стосовно ударів по території Російської Федерації. Ну, дивіться, от нещодавно з F-16 збив літак на територію Росії.
Так.
За попередню адміністрацію це було взагалі неможливо. Нам би катали істерики. Катали істерики просто через те, що були удари по НПЗ. Ну, тут мовчать, мовчать, по НПЗ йдуть удари, мовчать, знищили третину стратегічної авіації, мовчать. От таке мовчання нас повинні влаштовувати. Це фактично мовчання, знак згоди.
Та, але тут трохи інша ситуація в тому плані, що попередня адміністрація, наприклад, Сполучених Штатів, не обіцяла нам війну за 24 години закінчити і не висловлювала історію, і публічно не висловлювала, що от якщо буде зрозуміло, що Росія не йде на перемовини, я застосую до них потужні санкції, я змушений буду це зробити. Ну, по-моєму, вже зрозуміліше нема куди, що вони не йдуть на це і так далі. Але от результату ми не бачимо. І ми намагаємося зрозуміти, чому і чи побачимо ми його в принципі. І наше МЗС говорить про те, що треба посилювати тиск на Росію. Президент говорить, треба посилювати тиск на Росію. Але цього не відбувається практично.
А хто нам обіцяв закінчення війни за 24 години?
Трамп.
Нам він нічого не обіцяв.
Ну, ми сприйняли це як особисту обіцянку. Окей, він обіцяв світу.
А не треба сприймати те, що нас не стосується. Він обіцяв власним виборцям, обіцяв власним виборцям. Так він перед виборцями буде відповідати за це. Далі щодо санкцій, те саме. Трамп не спілкується з українцями. Українці нарешті повинні зрозуміти це. Він спілкується з власними виборцями, перед ними він буде відповідати. В принципі, тиск на нього і так здійснюється, в тому числі і на республіканську партію, тому що її громадські Громадська думка на боці України і точно не на боці Росії. Тиск іде на консервативну партію, що вони виглядають відвертими слабаками. Вони це теж відчувають там, і тому там Ліндсі Грем тисне з цим законопроектом і багато чого іншому. Тому це проблема Трампа. Тут час працює на Україну в будь-якому разі, тому що він буде змушений підкорятися волі своїх виборців. Його цікавить виключно думка власних виборців. Думка українців, китайців, росіян чи іншого народу його взагалі не обходить.
Також у Європі все гучніше починають звучати голоси про те, що закінчення війни в Україні є загрозою для безпеки самої Європи. Більше того, обговорюється активно те, що, можливо, Путін зможе і захоче випробувати п'яту статтю НАТО, напасти на якусь із країн блоку і подивитися, чи буде на це реакція. Як ви ставитеся до таких заяв і до реалістичності їх втілення?
Ну, це правда, так воно і є. Тут питання в тому, що Україна повинна вимагати від Європи конкретних кроків. Не цих розмов і 25-х, там, не знаю, 19-х та інших пакетів. Там потрібна конкретика, коли ви будете перекривати потік російської нафти в Балтійському морі.
Угу.
І у вас є такі можливості. Коли ви будете виділяти більше грошей на закупівлю американської зброї і забезпечення України, так? От що в нас повинно цікавити, а не їхні розмови. Чи може Росія це зробити стосовно перевірити п'яту статтю? Може. Причому хоч сьогодні ввечері це може зробити. Для цього достатньо тисячі людей, щоб захопити, наприклад, Нарву. Ну, в Естонії, це російськомовне місто.
Так.
Далі, ну, тупо починати шахедами кошмарить Польщу, країни Балтії, Фінляндію. І що ви будете, і дивитися, що ви будете робити, так? Удавати, що ви їх не побачили, і так далі. Інструментарів у Росії в дійсності дуже багато є, вони це можуть зараз зробити. Коли там пан Рютте говорить, що готується через 5 років напасти на НАТО, ну це брехня, вони і зараз це можуть робити. Тому що, ну, безпека ж будується, є дві складових. Є відчуття безпеки і конкретна безпека. Росіяни можуть знищити відчуття безпеки, я ж говорю, хоч сьогодні ввечері. Піти зараз забрати оцю Нарву захопити, подивитися, як буде бігати то НАТО, розповідаючи, що вони нічого не зрозуміли.
Угу.
От, і так далі. Тому абсолютно реально те, що говорив міністр оборони.
Окей, якщо говорити стосовно того, що відбувається тут всередині країни і не тільки всередині країни, я звернула увагу на заяви президента Зеленського, де він говорить про те, що Наприклад, про санкції і про тиск на Росію, який нібито зрозуміло, що всім потрібен, але президент говорить, що наші партнери відмовляються тиснути і застосовувати цей тиск, тому що ми не проводимо мобілізацію 18-річних. І на думку президента, це проводити поки що не потрібно, тому що операція «Павутина» показала, що треба не люди в великій кількості, а велика кількість техніки, зброї і так далі. Як ви вважаєте, чи все ж таки доведеться нам знижувати мобілізаційний вік і для чого зараз звучать ці заяви, або для чого партнерам оцей тиск, про який говорить президент?
Ну, це така підленька позиція, як і попередньої адміністрації, якщо воно є, і цих, це, знаєте, щоб <clears throat> створити дестабілізацію в країні, так? Тому що в дійсності цього не потрібно. Це ж справа в грошах. Президент правильно говорить, до чого тут люди, так?
Ну так.
Достатньо техніки і цього. Далі, наступне питання. А скільки коштує привезти в Україну людей з усього світу для того, щоб сформувати нову армію там і резерв? Ну, 100 тисяч порахуйте, по 3 тисячі доларів, 300 мільйонів доларів на місяць, так, якщо так грубо рахувати. Помножте на 3, це буде 3,6 мільярда. А скільки це великі гроші для Європи, наприклад, так? Для захисту власної безпеки. Невеликі, це взагалі копійки. А 200 тисяч, ну добре, помножте на 2. Чи великі це цифри для Європи? Взагалі копійки навіть. Тому це абсолютно правильна позиція президента, коли там нам починають компостувати мозок такими ідіотськими вимогами стосовно того, що, виявляється, потрібно набирати ще додатково людей. Тим більше, що підлість таких вимог в тому, що вони ж знають мобілізаційний потенціал Росії. Ну, знають, що навіть якщо, давайте так, грубо рахувати, навіть якщо втрати будуть 1 до 10, то це один все рівно з нашого боку. І це величезні втрати для нас. Тобто росіяни можуть покласти мільйон, щоб ще 100 тисяч людей наших загинуло. Тому це, звичайно, достатньо така підла позиція, яка і до цього звучала. От, давайте ви ще будете закривати тілами українців армаду, яка суне. При тому, що це питання європейської безпеки. І саме НАТО визнає, що поки Росія воює тут, і у них немає часу, принаймні, для того, щоб займатися країнами НАТО.
Але в той же час, якщо ми говоримо про наші ресурси, наприклад, народний депутат Федієнко, я на це теж звернула увагу, говорить, що лише 20% із тих, хто мобілізований, це ті, хто воюють, ті, хто тримають оборону, 40% забезпечують тил. І він говорить, що багато із тих, хто нібито позиціонують себе там як ті, хто воюють, командири, ну такими не є. Як нам вирівняти цю систему всередині, щоб дійсно не було такого, що хтось з 22-го року напередку воює і так далі, а хтось сидить в тилу на полігонах і теж нібито мають однакові преференції?
А цей депутат служив в армії, у нього є військове звання.
Не знаю.
Ну, нехай не варняка.
Ну так, але ж він все ж таки відноситься до пропрезидентської сили.
Є що він ще? Ну, давайте, там багато у нас хто там варнякає стосовно того, коли не знаю, як будують. Це виключна компетенція військових, Генерального штабу, і вони повинні вирішувати це питання, давати коментарі. Інші, які не мають взагалі ані досвіду, ані навіть службу в армії не було, сидять і донатять на армію, і надають поради військовим, як будувати оборону. Краще б задавали запитання, наприклад, Шмигалю, чому не організовано виробництво зброї в достатній кількості, чому не відкритий експорт, чому Національний банк саботує фінансування військових програм через державні банки. От куди треба задавати запитання, не те, що як повинні військові. То розвелось купа експертів, які задають запитання, до чого взагалі не мають ніякого стосунку. Армія живе відповідно до своїх нормативів. На жаль, армія воює відповідно до того, як їх забезпечила держава. На жаль, якщо немає якщо недостатня кількість забезпечення ракетами, технікою, на жаль, доводиться використовувати живу силу. І цей депутат, який там починає рахувати коефіцієнти, що де хто сидить і так далі, в першу чергу повинен займатися своїми справами, а не задавати питання військовим, чому так побудовано.
Ну, але тут, знаєте, побуду адвокатом диявола, але все-таки депутати задають ці запитання уряду, урядовцям конкретним, але вони не завжди чують відповіді. Це перше. А друге, а чому тоді Шмигаль на своїй посаді, якщо ті питання, що ви озвучили, <clears throat> якщо ми їх ставимо, деякі депутати їх ставлять, і вони лишаються без відповідей?
Ну, це процес іде. Не виключено, що ми скоро будемо втрачати Шмигаля, слава Богу. Там, ну, я думаю, що поїздка пана Єрмака разом з пані Свириденко до Сполучених Штатів Америки була не випадковою. Так? В принципі, якщо вона буде прем'єр-міністром, я це вітав. Ну, принаймні, вона розуміє, як працює промисловість вже, вона розуміє, хоча до цього, звичайно, вона так достатньо віддалено це розуміла, але багато кроків, яка робить, ну, достатньо адекватно. Тому в даному випадку ми повинні чітко розуміти, що зміни потрібні і по Національному банку, і по банкірчикам, які жирують під час війни, не фінансуючи реальний сектор економіки і оборонку. Це все повинно працювати як єдиний структурний організм. І пан цей депутат, вибачте, там не запам'ятав його прізвище, якщо він не служив в армії, да, нехай займається краще питаннями забезпечення армії.
Федієнко.
Це його компетенція.
Ну, він цими питаннями займається, наскільки я знаю, тому я цю інформацію додам, просто щоб люди теж розуміли, що він бере активну участь якраз в забезпеченні, і тут треба віддати йому належне. Ну і додам позицію посла Ізраїлю Бродського, який сказав, щоб армія була сильною, в ній мають воювати діти політиків. Він говорить, що в Ізраїлі немає різниці, чий ти син, урядовця, міністра, дипломата, всі служать в бойових частинах. Щоразу, коли ситуація в країні загострюється, люди повертаються з-за кордону та йдуть до війська. Це обов'язково, якщо хочете мати сильну армію. Я не уявляю, як може бути інакше. Як нам вирівняти цю ситуацію? Як нам зробити так, щоб перед законом були дійсно всі рівні і перед обов'язком для держави, а не так, що хтось рівніший?
Ну, на жаль, зараз ми це не можемо зробити, тому що еліти у нас такі. Ну, ми повинні розуміти, що елітою там на виборах повинні бути військові.
Так.
Вони будуть відповідати тоді за безпеку. Якщо ти не служив в армії, особливо якщо ти чоловік, ти не маєш права на посаду, наприклад, ніяку політичну, якщо не воював. А як це, до речі, в Ізраїлі? В Ізраїлі спробуйте, якщо ти не служив в армії, взагалі кудись обратися, там?
Ну так.
Ну, якісь, мабуть, сільраду, і то велике питання.
І то не факт.
І то не факт, да. От, тому повинно бути чітке розуміння суспільства, що ті люди, які служили армією, є, в першу чергу, серед них слід обирати людей, які спроможні керувати державою. А далі, ну, це культура, це механізація армії, тому що давайте теж зрозуміти, що ну, Ізраїль з самого початку так будувався. Там, вибачте, ще під час, там, коли там, військового мандату ще Британської імперії будувалося так, що і жінки, і діти брали участь фактично військово в формуванні армії. Ну, наприклад, діти ну, там, під час уроків праці, наприклад, вони робили ці мішки для брустверів, так, наприклад, в 48-му році. Жінки одразу ж служили в армії, тому що не було можливості, ну, на невеликий вибір був в першу чергу. І тому так воно побудовано. Тому Ізраїль з самого початку так будувався, а нам доведеться це робити в інший спосіб. А те, що він говорив, так воно і є. Так і в Британській імперії теж в Першу світову війну. Хто першим пішов на фронт? Першим пішов на фронт, пішли на фронт, це аристократія,
Так.
якій традиція тисячолітня, що вони захищають країну. Ну, от дивіться, наприклад, куди йдуть вчитися, наприклад, там спадкоємці британського престолу.
Вони всі йдуть в військові інститути.
Так.
Це не випадковість. Подивіться теж, навіть жінки, наприклад, в Іспанії, в Нідерландах, теж обов'язково є конкретно, що ти повинен бути частиною військової машини. Це не випадковість. Тому що все будується в елітах. Коли у нас еліта будувалася з розрахунку «давайте розпиляємо радянський спадок», да, або колишні комсомольці чи комуністи, то звичайно, що вони не готові робити конкретних кроків для того, щоб бути частиною захисту країни на конкретиці. А так воно і є.
Ми з вами вже частково говорили про переговірний процес, але ще звернуся до видання The Telegraph, які пишуть про те, що в Путіна немає стимулу сідати за стіл переговорів. А я додам в цю історію ще китайську сторону, скажімо так. І я звернула увагу на таку новину, яка пройшла повз багатьох, але тим не менш. Москва і Пхеньян відновили залізничне сполучення. Тобто там починає курсувати потяг, який буде поєднувати ці два міста, там він 8 діб буде йти, але тим не менш. Чи можемо ми говорити про те, що Китай все більше, скажімо, поглинає Росію і що цей зв'язок вже ніяк не розірвати? Тобто Китай буде підтримувати Росію, сюди ж Північна Корея, і вони будуть воювати, навіть якщо їхня економіка вже просто буде падати.
Ну, давайте так. Північна Корея допомагає Росії виключно за мовчазної згоди Китаю. Це фактично проксі Китаю, так?
Так, звісно.
Далі, це все відбувається абсолютно через таку ялову позицію Заходу, яка не демонструє жорсткості стосовно цього питання. А чи буде допомагати Північна Корея? Ну, буде, тому що і, по-перше, гроші платять, вони модернізують свою армію, і ВПК в тому числі, і отримують нові нові замовлення, готуються в тому числі для атаки на Південну Корею. А які війська у нас знаходяться в Південній Кореї, окрім південно-корейських? США.
Так.
Так це питання до США, до Сполучених Штатів Америки, які досі не розуміють, що відбувається, так, якщо вони так себе поводять. Тому що, дивіться, там небезпека ситуації в чому? Що, наприклад, вони можуть, ну, Росія може оголосити, оскільки у нас є договір з Кореєю, нехай Корея нам допомагає, війська, наприклад, надсилає. А такий самий договір у Північної Кореї є з Китаєм. Тобто, якщо Північна Корея нападе на Південну Корею, це означає, що Росія і Китай можуть їм допомогти. Як це було в 52-му році, ось коли почалася Корейська війна. Так що це ж питання не до нас, а питання до американців, які повинні розуміти, що якщо вони далі себе так будуть поводити, то будуть гинути американські хлопці, як вони б цього не хотіли.
Наостанок, ви сказали щойно, що Америка досі не розуміє, що реально відбувається, а наші партнери досі не вчиняють якихось дій, які би реально зарадили ситуації. А чому так відбувається? Чи дійсно Америка не розуміє, що відбувається, чи, можливо, вони діють виключно із якихось своїх інтересів, які, ну, очевидно, не переплітаються із нашими?
Абсолютна відсутність політичної волі. Ну, давайте так. Хто повинен займатися перекриттям портів Балтійського моря, щоб обрушити економіку Росії? Американці чи європейці? Європейці. Коли побачать кроки американці, вони теж будуть так діяти, так? Ну, щоб конкретика була. Хто не виділяє кошти на закупівлю американської зброї і хоча б 2% ВВП? Європейці в першу чергу, так? Причому, що домовленість про 2% ВВП, тут вже 3 давно вже треба робити, була ще з нульових. Тому тут, знаєте, комплексне в дійсності питання. Тому що американці сказали європейцям, це ваша проблема, фінансуйте вашу проблему.
Так.
От, і тут питання до європейців, де гроші і де конкретні ресурси, конкретні дії. От і все.
Да, сподіваюся, європейці зможуть нам відповісти на ці запитання зрештою. Дякую вам за розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви нас підтримуєте, за те, що ви нас дивитеся. Для нас це напрочуд важливо, тому, будь ласка, не зупиняйтеся, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, напишіть запитання, якщо у вас лишилося. Ну і, звісно, підпишіться, якщо ви раптом цього ще не зробили або потрапили на наш канал уперше, на це відео. Ваша підтримка для нас буде стимулом виходити в наші ефіри в подальшому. Ну і ми побачимось. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Будь ласочка, себе бережіть.